Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Ми сьогодні подивимося розклад на одну позицію, <clears throat> подивимося його думки після вашої зустрічі. В когось, можливо, це було побачення саме, а в когось просто якась зустріч, ну, випадкова, скажімо так. Хоча, як то кажуть, випадково нічого не буває. <laughs> Ну, тобто, дивіться, подумайте про свою людину. <clears throat> Згадайте його, ну, саме під час цієї зустрічі. Ми зараз подивимося. Тут у нас туз пентаклів перевертається. <clears throat> І так, думайте про людину. <clears throat> Так, давайте подивимося <clears throat> для початку, що він думав от саме під час вашої зустрічі. От ваша зустріч, вона відбулася. Що він думав під час вашої зустрічі? Ой, ну ця зустріч його дуже порадувала. <clears throat> Я не знаю, чи вона у вас була випадкова, чи... Хоча, в принципі, думаю, більш на випадково схоже, тому що, бачите, тут у нас карта руху такого активного, колісниця, начебто ви десь в дорозі зустрілися. Він дуже зрадів цьому. В принципі, думаю, що не запланована була зустріч, <clears throat> або ж якщо, наприклад, це у вас прям було побачення, то десь це було в дорозі, тобто, ну, не знаю, кудись ви їхали, <laughs> чи це була саме подорож запланована якась. Ну, в будь-якому випадку він тут був дуже радий, йому було дуже приємно з вами спілкуватись, він відчував таку прям наповненість. Дуже йому все було приємно, <laughs> так райдужно. Так, що ж ти думав? Що ти думав під час зустрічі? <clears throat> Думав, яка ви тут у нас красунька, <laughs> дивіться. Яка ви тут у нас, ну, золота людина, гляньте, така і самодостатня, і якась вже реалізована, якась пропрацьована, <laughs> чомусь таки хочеться це сказати. Така, бачите, справедлива, така, ну, приємна, наповнена, ну, людина, з якою відчуваєш себе теж наповненою, від якої теж наповнюєшся. <clears throat> Думав про те, ну, як добре, що ви зустрілися, <laughs> от, щоб ця зустріч відбулася. Думав про те, що от, ну, про вашу парність, ну, про те, наприклад, щоб там зустрічатись з вами, <clears throat> якщо ви ще не зустрічаєтесь. Або ж думав про те, от, яка саме ви пара, тобто як ви підходите один одному, яка у вас взаємодія така, ну, душевна. Ну, от, наче споріднені душі, от таке слово йде. <clears throat> Що ти ще думав під час зустрічі?
<clears throat> Щось він намагався тут про вас, намагався вас розкусити, <laughs> як то кажуть. <clears throat> Дивіться, він тут показує відлюдника. А ну, це ти думав, чи це вона тобі такою здалася? <clears throat> Ну, дивіться, в одних тут він думав про те, що ви от тримаєтесь якоїсь своєї точки зору, так, надто холодно, якось розсудливо, розважливо до чогось відноситесь, там, до ситуації, чи там до нього, чи якось, ну, що там між вами, <clears throat> що за розмови там були, що ви надто наполягаєте на своєму. Тобто, в одних випадках це чоловік думав, що ви така, <clears throat> а в інших він думав, що це ви тут шукаєте якісь відповіді, <laughs> розумієте? Що ви намагаєтесь його якось, ну, лазером просвітити, зрозуміти його, що ви там, не знаю, втримати якось його хочете, <clears throat> що ви там, ну, якось хитро там, якусь хитрість проявляєте. Тобто він от під час цієї зустрічі, так, йому було дуже приємно все, але він намагався, от що він думав, намагався зрозуміти, як ви до нього ставитесь. Оце саме таке головне, як ви до нього ставитеся. Так, а хто це? Дев'яточки мечів? <clears throat> Ну, от бачите, ви його якось вігнали у цю дев'ятку мечів. <laughs> Не знаю, він якось... Або ж він згадував, як тяжко йому далася боротьба, там, не знаю, за вас чи з вами. <laughs> Це вже ваша ситуація, дивіться. Або він думав під час зустрічі, що от тепер він буде страждати, тепер там потрібно буде боротись за вас, тепер треба якось щось вам там довести. Про що у вас йшла розмова? Про що у вас йшла розмова? <clears throat> Про уход. Можливо, ви вже раніше зустрічалися? Ну, не знаю. Або ж ви тут одружена і ви розмовляли про те, що ви повинні піти від свого чоловіка. <clears throat> Ну, це в рідких таких, ну, меншого проценту. Або ви розмовляли про те, що ви раніше зустрічалися і просто, ну, балакали про те, що от раніше все розійшлися, зараз, бачите, так добре, так приємно. Так, ну, що ви ще розмовляли? Ну, у вас начебто розмова була, дивіться, що розпочати все спочатку, гляньте. Можливо, про це ж він не каже, що тепер доведеться тут боротись за вас. І тепер, каже, буду переживати, щоб домогтися свого, от, досягти, ну, добратись до неї, <laughs> до вас.
Так. <clears throat> Так, ну давайте подивимося, що він думає після вашої зустрічі. <clears throat> Що ти думаєш після зустрічі? Ану, відкрий нам свою душу, свої думки, свій розум. Що ти думаєш після зустрічі? Твої думки після зустрічі. Мир. Хтось тут думає, що, можливо, це вже кінець. <clears throat> Намагається якось поборотися з цим. Тобто не відпустити, не допустити цього в своє життя. Хтось тут думає навпаки, що вам так добре з ним, з нею, о, Господи, <laughs> йому з вами, <laughs> вибачте, <clears throat> що йому так добре з вами, що він готовий вдатись до якихось хитрощів, розумієте, щоб вас не відпустити, щоб вас втримати, щоб ви залишились в його житті, тому що ви для нього дуже цінна. Що ти ще думаєш після зустрічі? Дивіться, мріє про вас, слухайте. Мріє. Бачите, він... А коли там, наскільки давно це була зустріч? <clears throat> Ну, трошки часу вже пройшло, схоже. Дивіться, він тут... Що він думає? Він думає, що потрібно дуже рішуче діяти, тому що час спливає, і ви тут така недосяжна далека, з кожним днем стаєте все далі і далі від нього, віддаляєтеся. Він думає про те, що потрібно діяти, хватить тягнути час. <clears throat> Тому що начебто <clears throat> це у вас там не вчора була ця зустріч, а якийсь час пройшов. Ну, не знаю, якщо у когось це була зустріч недавно, то це, можливо, розказує про те, що ваша ситуація з ним така якась незрозуміла, тягнеться вже довго. І він думає, що потрібно, ну, тобто, що ця зустріч якось його підштовхнула, щоб якось щось змінювати. Що ти думаєш ще після зустрічі? <clears throat> Випадають. <clears throat> Що потрібно відходити, бачите, від якихось неприємностей в своєму житті. Якщо в нього там якісь залежності, не знаю, в когось тут залежність від алкоголю, то він думає, так, треба закінчувати з алкоголем, <laughs> братись якось уже балансувати своє життя і якось уже Ну, будувати якісь плани. <laughs> Ну, не те, що плани, ну, потрібно якось кудись далі йти, отак скажімо. Тому що тут наші кубки і тут кубки. Ну, в когось, можливо, це просто такий спосіб життя, знаєте, якщо, наприклад, чоловік там звик, там одна, друга, третя жінка, то він каже, так, пора закінчувати з цими такими проявленнями і вже якось <clears throat> братись за голову, вже якось вирішувати щось. Що ти ще думав про неї? Ну, вона королева пентаклів, тобто ви, бачите? Ну, вона повинна бути зі мною, бачите. Він тут щось збирає інформацію якусь, слухай, що ти тут робиш? <laughs> Будую плани, каже. Він тут, бачите, щось винюхує, щось він тут збирає інформацію, щось він там шпигує за вами, щось намагається щось комусь довести. Можливо, він тут з кимось сперечається, якщо там у вас ще є якісь треті сторони, ну, або не те, що треті, ну, якісь там друзі, подруги, там, то він намагається ще з ними розібрати, щоб не ставали вам посеред дороги. Тому що, каже, я тут будую на неї, ну, не те, що плани. Тобто я тут вже бачу якийсь шлях, я бачу горизонт, я бачу, що ми з нею можемо збудувати це світле майбутнє. Ну, дивіться, імператор. Хочу на ній одружитися. <laughs> Бачите, так, а що ж ти борешся? Суд. Ну, якщо тут чоловік одружений, не на вас, то він каже, я хочу бути з нею, але спочатку я тут <laughs> розберуся, бачите, в нього тут суд і башня. Спочатку розберусь, наприклад, що там в сім'ї в нього відбувається, там розлучення чи ще щось. В когось, можливо, тут він розказує нам про те, що на роботі в нього якісь там проблеми, якісь ситуації, розумієте, де доводиться боротись, де доводиться щось відстоювати, де якось впливають, ну, якісь ще, бачите, якісь ще, ну, у когось люди, в когось, ну, ситуації. Тобто ще щось є, яке <clears throat> зараз, бачите, потрібно з цим розібрати. Ще якась ситуація в нього в житті. І це дуже важливо для нього. Це суд, це те, що він, ну, скажімо так, заслужив. Ну, в когось це дуже неприємно може бути, а в когось навпаки звільнення, башня. Тут, бачите, це руйнування якихось уже давно збудованих структур. Ну і він тут поки що, бачите, в цій боротьбі.
Так, <clears throat> а давайте подивимося, що так хочеться запитати, що він думає, от, ні, давайте не так, що він відчуває до вас? Його почуття до вас, бо він щось нас тут не дуже розказує про почуття, давайте його спитаємо. <laughs> Як там? Ми йдемо до вас, так? <clears throat> Так, ну скажи нам, що ти почуваєш до дівчинки, яка на тебе дивиться? Що ти відчуваєш? Твої почуття до дівчинки, яка на тебе дивиться? Уміренність. <clears throat> Ну, ви для нього, слухайте, якийсь взірець, знаєте. Ви для нього, ну, прям янгол з крилами. <laughs> Він вважає вас дуже достойною жінкою. Жінкою, яка досягла ну, багатьох висот, і не те, що досягла через когось, а та, яка сама змінює, розумієте, світ навколо себе, та, яка, ну, осяює навколо всіх, яка змінює всіх, яка рухається якомусь, не знаю, їй відомому <laughs> шляху, напряму. Він, розумієте, він відчуває, що ви начебто, ну, не світу цього, як то кажуть. Ви тут дуже трансформуюча така особистість. Що ти ще відчуваєш до неї? Бачите, вона мені долею дана. <clears throat> О, дивіться, Верховна Жриця. Слухайте, тут якась у нас дівчинка <laughs> непроста сидить. Так, тут, схоже, якісь у нас практики прийшли. Ну, або ж не те, що практики, людина, яка, ну, прокинулася, яка йде кудись, яка збирає знання, яка шукає ці знання, яка, бачите, міняє світ навколо себе. І саме дивно те, що він розуміє це, ну, це ж ви бачите, дивно, що він до вас відчуває. На чомусь таке відчуття, що він вас боїться. Ти боїшся її? Ну, він каже, я намагаюсь зрозуміти. Що ти відчуваєш до неї? Ну, він відчуває, бачите, що от ви для нього, ну як, така, як спокуслива. Ви його цей келих, <laughs> який хочеться <clears throat> випити до дна, ви здійснення його бажань, його дуже, ну, несе прямо в вашу сторону, начебто він каже, сама доля мене до неї, от бачите, несе. Начебто я не владний, я тут уже ці, як це називається, віжки вже не втримую, мене самі несуть коні до неї. А трійка кубків. <clears throat> Ну, схоже, тут теж є трикутник. Ну, що ж. Так, ну все-таки, а що ти відчуваєш? Твої почуття до неї? <clears throat> Хоче з вами спілкуватися, слухайте. Ну, дивіться. Ну, от ви його розумієте, от ви магніт для нього, він наскільки до вас тут тягнеться, він не розуміє, що з ним відбувається, він просто, як, не знаю, там от кажуть, кого там овець ведуть на заклання, <laughs> чи кого там. От він каже, я відчуваю себе безвольним в її руках. Вона мною настільки заволоділа, що я сам не розумію, я тут, ну, розуму начебто вже геть позбувся. Ну, я знаю, що це все на добро, на світло, ці всі карти на світлі, кругом сонечко. Це все якось прояснює, це якісь перспективи мені відкривають, але він не може з вами змагатися. Ну, ти її кохаєш? От як ти думаєш, ти її кохаєш? Ну, каже, я до неї дуже, ну, пристрасно налаштований. А кохання є в тебе? Приємно з нею спілкуватись. Страждаю без неї, сумую. Щось не хоче він нам казати про кохання. Можливо, це для нього такі ще, ну, сфери не дуже звідані для нього самого. Він там розуміє, що він вас, ну, чисто фізично хоче, так? Що вас притягує дуже, що, ну, ви така магнетична для нього, така незрозуміла, така, ну, достойна. Ну. До речі, ще, можливо, просто мало ще знайомі, не наскільки, щоб розквітло це кохання. Все-таки все починається спочатку ж з пристрасті. Так, щось вже геть <laughs> загубила всю думку. Так якось. Так, що ми ще хотіли запитати? <laughs> Така хвиля прям пішла. <clears throat> Так, добре, давайте запитаємо. Так, що ми запитаємо? Давайте запитаємо, чи запропонує він зустрітися ще раз. <laughs> Давайте так спитаємо. Ти запропонуєш побачення? <clears throat> Ти покличеш на побачення дівчинку, яка на тебе зараз дивиться? Можете загадати свій термін якийсь. <clears throat> Якщо не хочете загадувати, я дивлюсь протягом тижня. Тижня, да. Так, чи покличеш ти дівчинку на побачення на протязі загаданого терміну? Чи покличеш на побачення? Так. <laughs> Так, дивіться, так, каже, я буду наполягати, буду старатись. В когось навіть, каже, буду там якимись хитрими методами, там якось буду, ну, підстраюватися, ну так, хай би підстраюватися, не знаю, як це по-українськи, під якісь обставини, щоб якось так, <clears throat> можливо, якось де з вами зустрітись, розумієте, так начебто випадково, <laughs> і запросити вас на якусь чашечку кави там чи що.
Тому що він сумує за вами, йому вас не вистачає. Він каже, от без неї ці мої всі бажання не здійсняться. <laughs> Тобто вона моє це бажання, вона здійснення моїх бажань. <clears throat> Так. Ну, бачите, я не хочу її втратити. Я її не втрачу, вона для мене дуже цінна. Вона мій туз кубків. Нарешті ми сказали про почуття, так? Тобто він нам розказує, що <clears throat> от ви там зустрілись, наприклад, так, і перед тим, як він вас знову запросить на побачення, оцей кубок як наповниться, розумієте, от тоді він вас покличе. Тому що зараз він ще такий, так, там потрібно, там всякі такі різні речі, але саме почуття, от коли вони наповняться, от тоді він вже і буде діяти. Ну, це буде недовго. Тут у нас активний такий рицар жезлів. <clears throat> Що ж, дякую, дівчатка, що подивились. Пишіть, якщо відкликається, буде дуже цікаво почитати. До побачення.